Отже, друзі, ми дов'язали резинку, скільки можливо було. Тут на резинку пішло два моточки ниточок і о, ще трохи того, що залишалося. Ось тільки в мене залишилось ниточок, і зараз маю закривати останній ряд. Отже, як закрити так файно, щоб воно не стягувалось, не розпирало і так далі. Для цього робимо таким чином. Ось це останній ряд наш. І робимо так. Першу петлю пров'язуємо і знову вдіваємо на спицю. Другу петлю бачимо, що у нас тут лицьова йде. Пров'язуємо дві одночасно петлі лицьовою. Тут бачимо, що є зворотня петля. І пров'язуємо дві одночасно зворотньою. Далі лицьова лицьовою, зворотня зворотньою. І ось таким чином обв'язуємо увесь крайчик. За умови такого закриття у вас буде в торці, в торці вашого в'язання ось така коса пишна, але ані ззовні, ані зсередини у вас не буде зайвих, зайвих візерунків, зайвого того, що буде відволікати увагу від вашого візерунку основного на вашому виробі. Ось таким чином. Ось тут вгорі, там, де підряд ідуть дві лицьові, дві виворотні, підряд так і в'яжемо, закриваємо дві лицьовими і дві зворотніми або виворотніми петлями. Тобто, яку закриваємо, так і пров'язуємо дві. Тобто, яку петлю закриваємо наразі, так і пров'язуємо обидві петлі. Ось, ось утворюється така коса. Робимо до кінця ряду. Я пров'яжу і покажу, що в мене вийшло. Головне, не затягуйте, щоб не було стягнуто, бо воно навпаки буде розпирати. Коли воно туго стягнуто, то воно не пружинить, а е, тримає міцно оцю лінію. І тоді воно ось такого виглядає. Тож, в жодному разі не стягуйте, а в'яжіть так, як ви в'язали у тому ж, у цьому ж натяжінні нитку тримайте.